Огляд RunStar вісім і SmartScan Pro – найдосконаліша шкала жиру в організмі, яку ми коли-небудь тестували. Розумні ваги – більше, ніж просто цифри на екрані. Огляд RunStar вісім і SmartScan Pro та перспективи для домашнього аналізу складу тіла. У світі фітнесу та здоров'я все більше людей прагнуть детального розуміння свого тіла. Вже недостатньо просто знати свою вагу, ви хочете бачити картину, розуміти співвідношення жирової і м'язової маси, рівень гідратації і навіть вік тіла. Ось чому розумні ваги, які забезпечують розширений аналіз складу тіла, стають все більш популярними. Нещодавно я тестував RunStar вісім і SmartScan Pro, модель, яка стверджує, що є однією з найдосконаліших на ринку. А ось мої враження та думки про перспективи домашнього аналізу складу тіла. Для чого потрібен аналіз складу тіла? Перш ніж зануритися в конкретну модель, важливо зрозуміти, чому аналіз складу тіла може бути корисним. Багато людей, які дотримуються дієти або займаються спортом, зосереджуються виключно на схудненні. Однак втрата ваги не завжди означає покращення здоров'я. Ви можете схуднути, одночасно втрачаючи м'язову масу, що може негативно вплинути на ваш метаболізм і загальне самопочуття. Аналіз складу тіла дозволяє оцінити відсоток жирності, дозволяє зрозуміти, скільки жиру в організмі і чи знаходиться він у межах норми. М'язова маса важливий для підтримки обміну речовин і загального здоров'я. Рівень зволоження дозволяє оцінити, чи достатньо спожито води. бі ем ар – базальний рівень метаболізму, допомагає визначити, скільки калорій організм спалює в спокої. Вік тіла – оцінка біологічного віку за будовою тіла. Хоча це не зовсім точний показник, він може дати уявлення про те, наскільки добре ми дбаємо про своє здоров'я. RunStar вісім і SmartScan Pro – амбітний конкурент. RunStar вісім і SmartScan Pro виділяється серед інших інтелектуальних ваг своїми можливостями сегментарного аналізу. Це означає, що ваги можуть вимірювати склад тіла в різних частинах тіла – лівій руці, правій руці, лівій нозі, правій нозі та тулубі. Ця функція особливо корисна для спортсменів і бодібілдерів, які хочуть відстежувати зміни в певних частинах тіла. Принцип роботи ваг заснований на аналізі біоелектричного опору бі ай ей. Як пояснюється в джерелі, ваги пропускають через тіло невеликий електричний струм і вимірюють його опір. М'язи та інші тканини з високим вмістом води дозволяють струму вільно протікати, але жирові тканини не дозволяють йому проходити. На основі цих даних ваги розраховують відсоток жиру, м'язової маси та інші показники. Перше враження та простота використання. Упаковка та зовнішній вигляд RunStar вісім і SmartScan Pro виглядають солідно.
Велика платформа тринадцять на тринадцять дюймів дозволяє комфортно зважуватися навіть людям з великими стопами. Особливо сподобалася можливість використовувати ваги для високих людей, висувний трос досить довгий, щоб не доводилося нахилятися. Висока якість матеріалів, а загартоване скло міцне та його легко чистити. Підключення до програми StaFit пройшло швидко і без проблем. Додаток пропонує можливість створити профіль, ввівши свій вік, зріст і цілі щодо фізичної підготовки. Зважування займає всього кілька секунд, а результати відображаються не тільки на екрані додатка, але й на маленькому рідкокристалічному дисплеї на руці ваг. Мені сподобалася функція, яка показує порівняння з попередніми результатами та мотиваційні повідомлення. Сегментний аналіз – реальна вигода чи маркетинговий хід? Головною особливістю RunStar вісім E SmartScan Pro є, звичайно, сегментний аналіз. Але наскільки це корисно на практиці? Як людина, яка не займається професійним спортом, не можу сказати, що він став для мене життєво необхідним. Проте я бачу потенціал для тих, хто серйозно займається спортом і хоче оптимізувати свої тренування. Наприклад, спортсмен може стежити за змінами жирової та м'язової маси в певних частинах тіла, щоб скоригувати свій план тренувань. Однак варто зазначити, що дані сегментного аналізу не завжди можуть бути абсолютно точними. Як і будь-який інший метод аналізу біоелектричного опору, на нього впливають різні фактори, такі як рівень гідратації, температура шкіри та навіть час доби. Додаток StaFit – функціонал і можливості. Програма StaFit надає широкий спектр можливостей аналізу даних. Ви можете переглядати результати за днями, тижнями, місяцями чи роками та створювати звіти, якими можете поділитися зі своїм тренером або лікарем. Мені сподобалася можливість створювати звіти для друку, які можна використовувати для відстеження прогресу. Однак додаток не позбавлений недоліків. Як зазначено у вихідному матеріалі, термінологія, використана в заявці, може бути жорсткою і навіть вводити в оману. Наприклад, використання термінів ожиріння, ожиріння або надмірна вага може бути не найбільш доречним для людей, які тільки починають свій шлях до здорового способу життя. Крім того, я вважав, що програма не надає достатньо інформації про те, як інтерпретувати результати аналізу. Наприклад, бракує пояснень щодо того, які значення вважаються нормальними для різних вікових груп і рівнів активності. Точність і надійність, наскільки довіряти результатам. Питання точності та достовірності результатів аналізу біоелектричного імпедансу завжди стоїть гостро. Як зазначено у вихідному матеріалі, на результати B I A можуть впливати різні фактори. Тому не варто сприймати їх як абсолютну істину.
Я порівняв результати RunStar вісім і SmartScan Pro з даними, отриманими за допомогою інших методів аналізу складу тіла. Результати були загалом порівнянними, хоча й не абсолютно ідентичними. Це підтверджує, що B I A є корисним інструментом для відстеження довгострокових тенденцій, але не може використовуватися для отримання абсолютно точних даних. Замість висновку – розумні ваги – інвестиція в здоров'я. RunStar вісім і SmartScan Pro, безумовно, є одним із найдосконаліших розумних ваг на ринку. Він пропонує широкий спектр функцій, включаючи сегментний аналіз, зручний додаток і друковані звіти. Однак, як і будь-який продукт, він не позбавлений недоліків. Однак я вважаю, що розумні ваги є гідною інвестицією в здоров'я. Вони дозволяють вам отримати більш детальне розуміння свого тіла, що може допомогти вам досягти ваших фітнес-цілей і покращити ваше загальне самопочуття. Якщо ви серйозно ставитеся до свого здоров'я та хочете відстежувати довгострокові тенденції, RunStar вісім і SmartScan Pro може стати чудовим вибором. Поради щодо використання розумних ваг. Зважуйтеся в один і той же час доби, це допоможе зменшити вплив часу доби на результати. Зважте себе натще, це допоможе зменшити вплив їжі на ваші результати. Не сприймайте результати надто серйозно, B I A не є абсолютно точним методом аналізу складу тіла. Використовуйте розумні ваги для відстеження довгострокових тенденцій, не сприймайте результати надто серйозно, а використовуйте їх для відстеження свого прогресу. Зверніться до лікаря або фітнес-тренера, вони можуть допомогти вам інтерпретувати результати та розробити план дій. Перспективи розвитку розумних ваг. Я впевнений, що в майбутньому розумні ваги стануть ще більш досконалими та точними. Можливо, з'являться нові технології, які дозволять виміряти ще більше параметрів будови тіла. Також можливо, що розумні ваги будуть інтегровані з іншими пристроями та програмами, щоб забезпечити більш цілісне уявлення про ваше здоров'я. Зрештою, розумні ваги стануть важливим інструментом для збереження здоров'я та покращення якості життя.